Українська земля завжди славилась великими знатними іменами. Тарас Шевченко, Леся Українка є істинно народними поетами. Їх твори передають красу українського слова, живу українську мову. Світове значення їх творчості є безмежним. Вони є символами великої любові до батьківщини, символами любові до життя, свободи, справедливості. В лютому місяці та в березні все прогресивне людство вшановує пам'ять поетів, читається їх поезія, згадують їх життєвий та творчий шлях. Сьогодні ми відкриваємо поетичну сторінку Тараса Шевченка та Лесі Українки. Їх поезія зачаровує слухачів, веде доріжками прекрасної української мови.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Шевченка. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, наче й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселе, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує. І спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги. І нишечком старий читає, вже хрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов відпочивати.
Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, глибока, прозора вода, немов оксамит, зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним вогнем миготять, мов блискавки з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга і широка. Біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай! Веселе сонечко ясне.
Тарас Шевченко, і вам слава, сині гори, і вам слава, сині гори, пригори окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборіте, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Мені тринадцяти минало, як ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я сижу у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло.
Григорович Шевченко. Наша дума, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні! <clears throat> Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Іду я тихою ходою, іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, наче дива виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмарки в яру гуляють. А довго сивий наш козак Дніпро з лугами виграває, а онде, онде за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть, виглядує запорожця з лугу.
Леся Українка. На зеленому горбочку. На зеленому горбочку, вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце і засвітило, і хатинку звеселило.
Пісня весняної води. Марк Павлідін. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребелки зриваю, всі гадки, всі забруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.
Шевченко, село, село, і серце відпочине, село на нашій Україні, наче писанка село, зелений, зелений гай проросте. Те.
Цвітуть.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, наче диво, а кругом широке листя тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і, і сині, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, й лози зеленіють. Тече вода з-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом встала. Прийшло дівча воду брати, вбрала, заспівала.
Тарас Шевченко, "Зоре моя вечірня". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажу, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка води позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Стояла я, слухала весну. Леся Українка. Стояла я і слухала весну, вона мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов то, що давно мені співали мрії.
Українка. Мені снились білі лилеї. Мені снились білі лилеї, що хитались в місячному світлі, мов гадали чарівні мрії і пишались горді, розквітлі, сіяли дивною красою, мов невпевні чарівничі квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіти.